Героїв. Вони поруч, вони поміж нас, вони будуть вічно жити у нашій пам'яті. Дякуємо за подвиг і вірність Україні, батькам, матерям наших героїв. Дякуємо всім, хто боронить нашу незалежність, і маємо згадати кожного, хто віддав життя за Україну. Що ви справжні козаки, таким на Січі налили повінця, а ви були звичайні юнаки, котрим дісталась доля українця.
Шановні друзі, вітаю сьогодні всіх із цим святим днем. Святий тому, що він став результатом вікової боротьби українського народу за свою незалежність, за те, щоб ми могли мати свою націю, свою мову, свою країну, свою землю і гордитися тим, що ми українці. Хочу привітати всіх хлопців і дівчат, які боронять нашу Україну. Гордий тим, що 10 років маю змогу, як сказала Зоя Васильівна, дивитися в очі наших хлопців і бачити в них впевненість, бачити в них іноді змореність, але не розгубленість і не паніку. Я вірю в наші Збройні Сили, вірю в нашу Національну гвардію. Горжуся тим, що маю до цього відношення, маю відношення до захисту нашої батьківщини. І тому низько вклоняюся всім, хто зараз боронить нашу Україну. Хай буде мир, хай буде обов'язково перемога, не просто мир, а перемога наша буде. І хай буде вільна Україна, і всі люди будуть жити добре, так як хотіли ті хлопці, які за цей мир і за цю перемогу загинули. Слава Україні!
Героям слава!
Горить свіча і пам'ять, і сльоза, додолу з нею краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, мій край героїв завжди пам'ятає. І взяв Господь, щоб ангелом в раю В його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Ми будемо молитись за синів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Ми будемо молитись за синів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга душу розпина, багато з вас кохані не признались, на дворі скоро втішиться весна, чому ж її ви, хлопці, не діждались? Ми будемо молитись за синів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Горить свіча і пам'ять, і сльоза, додолу з нею краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає. Пам'ятає.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, когось надія, а похилилися, мала кому ж не молилися, скільки ще забере війна твоїх дітей, не твоя війна. Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові, бачили сни і цілували.